Ті були всі кістки, що, що, що є в Росії, ну крім долоні. Ми вже починаючи з травня, почали курси з культурно-споте інструкторов. Через наші руки пройшло понад трьох-трі тисячі військових. Це в основному хлопці, які перебувають на ротації в місті Києві, і це хлопці, які відновлюються після поранень. Реабілітація військових після бойових дій це виклик, з яким доведеться працювати як після перемоги, так і зараз. Поза як фізична та психологічна реабілітація це перший крок на шляху до реінтеграції військових у мирне життя. Валерій зараз не просто займається спортом. Чоловік в грудні 22-го року отримав страшне поранення. Знаходився в бойовій машині піхоти, пролетів ланцет. Постраждало в принципі все, але більш за все. Е Постраждала рука. Своєю реабілітацією чоловік займався переважно сам. Мета, як каже Валерій, була проста: відновити функціональність руки хоча б на 90%. Я розумію, що 100% не буде, тому що все ж таки ну, фізіології не, так, не обдуриш. Ну, от. Дуже велике дякую лікарям, які мені зробили все можливе для того, щоб зберегти. Ну, Свої рідні кі... кістки. Однак тоді він робив це переважно сам. Часи були важкі, не вистачало ані фахівців, ані розуміння, що і як робити. Саме тому командування сухопутних військ працює над вдосконаленням системи як підготовки, так і реабілітації військових з урахуванням максимальної кількості викликів. Раніше було у нас осіб, ну, скажімо так, м'яко кажучи, обмежено придатних по здоров'ю для служби. Там ну, там тисячі були, а зараз сотні тисяч. Я думаю, що прийшов час, і треба робити це і терміново, і швидко. І якісно. Ця, на перший погляд, нехитра вправа реально рятує життя. Як і чому військовим інструкторам зараз пояснюють на показовому занятті фізкультурно-спортивної реабілітації військових. Це тренування арк зводу стопи, підвищення еластичності фасцій, нейросенсорна стимуляція стопи. Ну, ось такі позитивні функції, здавалося б, від того, що ми можемо просто прокатати стопу м'ячик. 25 військових інструкторів з різних частин сухопутних військ закінчують навчання, Який на посадах інструкторів, викладачів, начальників, фахівців фізичної підготовки спорту, військових частин, військових навчальних закладів, оперативних командувань. По приїзду своїх військової частини, свої військові навчальні заклади, вищі оперативні команди, вони організують такі самі заняття. А навчальна програма таки була насичена. Крім відкритих занять в програмі навчання відвідане медичних закладів, які приєднались до проекту і взяли на себе місію реабілітації військових. Раніше ми працювали в основному з опорно руховим апаратами. Люди зверталися до нас безпосередньо мешканці Києва. А тепер, враховуючи, що ми працюємо з нашими хлопцями військовими, це наслідки перенесених міновибухових травм. Саме в таких місцях слухачі можуть реально почути, чого бракує, над чим треба працювати і головне, як. Саме більше фахівців бракує це мануальних терапевтів, це масажистів, це психологів. Однак не лише традиційна, так би мовити, медицина може допомогти. Понад трьом тисячам військовим допомогли стати на ноги і відновитися коні, каже засновник реабілітаційного центру, який займається вже понад 15 років іпотерапією. Якщо раніше тут допомагали в першу чергу діткам, то з 22-го року фахівці цього реабілітаційного центру працюють з військовими. Для чого навіть розробили спеціальну програму, елементи якої демонструють слухачам, треба привітатися. Ага, щось кожце Це стати себе у обозначити, що ви безпечні, що з вами добре. Можна підійти його погладити по шиї. Першим відчути, що таке лікування конем, вирішив офіцер служби фізичної підготовки управління оперативного командування Південь майор Ігор Харченко. Спокійно підіймаємося, не поспішаючи, не тупаючи, ногу ліво ставимо в стрелі <підійно> і піднімаємо себе і плавно сідаємо в седло. Заняття і сприяють розвитку таких особистісних якостей, як уважність, швидкість реакції, подолання страхів, порятунок від агресії, збудливості нервової системи, замкнутості, депресії. Засновниця цього центру твердить, що коні допомогли уже понад трьом тисячам військовим. А, перш за все ми працюємо з хлопцями з психоневрологічними захворюваннями. А, це перш за все це ПТСР, з яким зараз майже всі стикаються. Хлопці, які повернулись з фронту, миновибухові травми, тому що кінь а, впливає на відновлення нейронних зв'язків. Також це тривожно-депресивні розлади, тому що після таких занять. Підвищується настрій дуже сильно, знижується рівень депресії і знижується рівень тривоги. Ігор Харченко нарешті закінчив свою прогулянку на коні, чи точніше важливу лікувальну процедуру. дякую, дружище. Ну що? тепер хлопець може поділитися своїми враженнями про новий для нього метод реабілітації. Мені кажеться, кожній людині може якось по-своєму десь щось більше, десь щось трошки менше комусь. Мені більше це як на психологічному рівні, особливо, якщо у людей якісь, наприклад, розлади, соціопатія, наприклад. От, знаєте, як багато людей в нас взагалі в Україні не прийнято там, до психологів звертатися, як такових. А за кордоном це дуже розвинуто. А кінь це така якби, особа. З нею може не розмовляти, але енергетично ви там друг один одному передаєте. Він, він там собі своє спок, спокій, а ти йому сам свою якусь частинку втоми, якогось бентеження, наприклад. І ось злазиш, якісь чудові відчуття там погладив, вже заспокоївся. Він на очі приємний, спокійно себе веде. Якби колеги, яка обслуговує, ну дуже, дуже ніжно, тендітно так. Така спокійна атмосфера, виходиш і відчуваєш себе краще. Отже, перші, так би мовити, пішли. Анатолій Барньов, начальник управління фізичної культури та фізкультурно-спортивної реабілітації командування сухопутних військ ЗСУ, каже, що є навіть вже перші хлопці, які суттєво покращили свою якість життя. На пункт взяти київський гарнізон, візьмемо Київський гарнізон за приклад, так як ми тут безпосередньо організували взаємодію з центром реабілітації в Києві і Командою свободних військ, йде військової частини Київського гарнізону проводить там реабілітацію. І вже от буквально за ну, той процес, скажу вам, не такий швидкий, як хотілося, але за, скажу вам, за три місяці повністю здоровилося 75 військовослужбовців. А за наступний рік, переконаний пан Анатолій, вони зможуть навчити всіх інструкторів сухопутних військ. Однак дорога для здоров'я в кожного різна, тому фахівців ніколи не буде забагато. Чим довше буде війна, тим тим більше потрібно буде таких фахівців. На сьогоднішній день я дивлюсь на вулицях з'явилось дуже багато інвалідів, хлопців. Багато ми не бачимо, тому що десь може вдома, може на якісь реабілітаційних заходах. Але по-любому це зараз дуже важливе питання.